Доброго ранку, малята! Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді? Сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Всі люди, великі і маленькі, як тільки вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходами? Вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Для всіх існує одне головне правило – це правило дорожнього руху і дорожні знаки. Ці правила існують і для пішоходів, і для пасажирів, і для водіїв. Це дорожні знаки. Їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. Діти, коли ви з батьками ходили із садочка додому, то ви дуже часто зустрічали різні дорожні знаки. Але не розуміли, що ті знаки означають. Тож сьогодні ми навчимося з вами деякі дорожні знаки читати. Пам'ятайте, що без дорослих вулицю переходити не можна. Переходити вулицю треба тільки кроком, не поспішаючи. І переходити її можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти ось такий знак – пішохідний перехід. В більш небезпечних місцях є ще зебра – це білі смужки. Там, де немає зебри і знаку, переходити вулицю заборонено. Діти, як ви гадаєте, чому ці білі смужки називають зебра? Дійсно, є така тваринка. Наступний знак. Цей знак забороняє рух пішоходів. Якщо ви бачите такий знак, то це значить, що в цьому місці вулицю переходити не можна. Це є небезпечно. Наступний знак означає, що недалеко є пункт медичної допомоги. Якщо по дорозі станеться якась аварія, то за допомогою цього знаку можна швидко знайти медичну допомогу. Ось ще один знак. Він називається «Обережно, дикі тварини». Послухайте маленьку історію. Машина їде по дорозі.
Праворуч і ліворуч ліс. Висить знак "Обережно, дикі тварини". Вибігає маленький зайчик. Він хоче перейти дорогу і якомога швидше потрапити додому, до мами зайчихи. Водій їде по дорозі повільно, дивиться на знак і пропускає зайчика. А якби не було знака? І ось останній знак. Хто з вас вміє їздити на велосипеді? Але не всюди можна їздити на велосипеді. А саме в таких місцях, де це заборонено, стоїть ось такий знак. Це значить, що в цьому місці на велосипеді заборонено їздити. Ось я вас і познайомила з деякими знаками, але це не всі знаки, їх дуже-дуже багато, і ви будете завжди їх зустрічати на протязі свого життя. Тож давайте пригадаємо, які знаки ви навчилися сьогодні читати. Пішохідний перехід, пункт першої медичної допомоги. Рух пішоходів заборонено. Обережно, дикі тварини. Пам'ятайте, малята, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє життя.